Невідомо, в якому місці. Творча людина у спектрі свідомості, світлі мрій і мелодій добра, в пошуках нових стежин невідомості, в ній розпалиться іскра свята, муза прекрасна, завжди за плечима, крила натхнення силу дають, мрія солодка з теплими очима, істину світу відкриють нову. Загадочный странник. Его узнать несложно. Он в шляпе, шарфе и пальто возник из ниоткуда, и взгляд мой устремился на него. Кто он? Что движет им? Куда стремится его взор? Судьбе известно, но она молчит. Випробування героя. Сипав сніг герою в очі, а герой все йшов, ішов, йшов, змагаючись з покровом ночі, і до вежі він дійшов.